Підкажіть на витрату на Санта-Фе, бо в мене або бортовий бреше, я не можу просто зрозуміти, яка то в нього має бути витрата. Ну, я їду, в принципі, досить нешвидко. Ну, у мене показує середній 5,5 літра, ну їду я там десь 100 до 110, там інколи 120 розганяюсь. Реально може бути в цієї автівки 5,2 літра? Ой, 5,5 літра. Дорога така собі, в принципі, в нас розігнатись немає де. Приблизно 100-110 я їду, але витрата дивує. Взагалі такий прикольний бегемотик, якщо чесно. Для людей, які хочуть багато автомобіля за відносно адекватні кошти, мені здається, що варіант прикольний. Місця багато, великим людям підійде. Автомобіль такий, скажімо, габаритно цікавий, дуже великий багажник, можна возити там, я не знаю, позаду місця багато, прикольно регулюються задні спинки. Тобто, в принципі, і в ньому тихо відносно. Тобто, якщо їхати 100-120, подорожувати на ньому буде комфортно. Габаритний капот знаходиться так якось дуже правильно тут розміщено все. Добре все видно, оглядовість хороша, великі правильні дзеркала, добре їхати, все видно. На своїх місцях органи управління, нічого ніде там зайвого немає. Ну, така нормальна автівочка, мені здається, за помірні кошти. Той варіант, коли, наприклад, маєш приблизно там на Дастера, але хочеш щось краще, як Дастер, і шукаєш собі Санта-Фе. Але насправді знайти його живого, я думаю, що це все з розряду такого ближче до нереального. Ну, але, як ви бачите, вони трапляються. Наша машинка ніяк ми не можемо ще доготувати, тут ще залишились дрібнички. Ну і хімчистка, вона грязна-грязна. А, і кермо, напевно, пофарбуємо, зробимо його вже таким ідеальним. Воно, в принципі, непогане, воно підтерлося на оцих місцях, де йде шов. Бачите, воно тут підтерлося. Так, в загальному по ньому ніби проблем немає по керму. Але отут є нюанси. З двох сторін його треба легесенько його спеціальним цим підшпаклюють спеціальною штучкою. З нього знімуть весь жир, ну і тоді пофарбують, і він буде на щось схожий. Цей Санта-Фурік. Ну, така машина, друзі. Якщо вам цікаво, такі машини, у нас зараз ще одна в неділю приїде. Санта-Фе. Теж цікава. В неділю приїдуть люди, залишать на реалізацію мої старі клієнти. Ви зможете все перевірити, подивитися, покататися. Якщо воно буде вам цікаво, то телефон буде в описі до відео. Якось так. Напишіть про витрату палива. Дивіться, я 110 їду, витрата не росте.
Цікаво, що тут п'ятиступка. 2.2 дизель і п'ятиступка. Оберти на трасі, які ж тут оберти? 110, 2400. От виросла, бачите, прижав, трошки виросла витрата до 5,6. 120, 2550. Ну і, до речі, в ньому тихо. На 120 тихо. Не якось, знаєте, як всі кажуть, що Santa Fe там чи Hyundai дуже там погано шумоізольовані. В принципі, до 120 нормально. І 130 ще теж нормально. Але вже починається такий незначний шум. 140, я так думаю, буде 3000 в нього по обертах. Так, 140 це 3000. П'ятиступочка. Отака машинка. Оберти на трасі побачили, за витрату палива напишіть. Мені просто стало аж самому цікаво, тому що об'єм немалий, 2.2 дизель. <laughs> Автівка важить на секундочку там район 2 тонн. Це, блін, здоровенна машина, насправді велика. І навіть нехай вона буде брати в режимі 110 6,2, 6,3, це все одно дуже адекватно. Тому що я знаю, по місту, от вони прожори. По місту на автоматі в них і до 11 спокійно доходить. Не знаю, як на механіці, на механіці я їх не експлуатував. Але чому така витрата маленька по трасі? Реальність чи бортовий бреш?